Антифейкова гра «НотаЄнота», вивчення три де-моделювання у запорізьких школах, пізнавальні лекції для школярів від поліції та фізкультура у садочках під час війни. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Медіаграмотність – це навичка, яка потрібна кожному, незалежно від віку, адже інформаційна безпека сьогодні є частиною загальної безпеки. З цією метою у Запоріжжі проводяться антифейкові ігри для учнів шкіл та студентів. Подібні ініціативи допомагають формувати суспільство, яке вміє мислити критично, перевіряти факти та не піддаватися маніпуляціям. Як все відбувалося та чому ця навичка є корисною не тільки в навчанні, а й в повсякденному житті, дізнаємось за мить. У сучасному світі, де інформаційний простір переповнений інформацією, справжньою та фейковою, критичне мислення стає невід'ємною навичкою кожного громадянина. Важливо не лише споживати інформацію, а й аналізувати її та відокремлювати правду від маніпуляцій. Саме цьому вчилися учні Запорізького класичного ліцею під час інтелектуальної гри «НотаЄнота», що складалася з декількох раундів.
Наприклад, гра «Факт чи фейк», будуть вгадувати різні зображення, тексти. Це будуть ребуси. Ребуси діти дуже люблять і будуть розгадувати в них поняття, термінологію малінформація, місінформація, тобто види інформації, маніпуляції, які існують в медіапросторі. І е, ще третій раунд буде це про штучний інтелект, зображення, які згенеровані штучним інтелектом, на розрізнення і на вміння взагалі зрозуміти, що перед нами.
Учасники поділилися на команди та отримали завдання – визначити, які з наданих новин є правдивими, а які фейковими. Використовуючи логіку та знання, вони намагалися виявити ворожі наративи та не потрапити на гачок маніпуляцій.
От зараз війна, і ми бачимо стільки різних новин, от з цих самих переговорів чи з інших важливих новин. І ти постійно думаєш, чи це фейк, чи ні, чи вірити. Ви боїтесь, ви відчуваєте якісь емоції, а потім виявляється, це фейк. Тому я вважаю, що зараз, та й в принципі взагалі по життю, варто розрізняти фейки від справжньої інформації, бо це нам допоможе, в принципі, жити, я вважаю. Тому це дуже важливо.
Подібних ігор було проведено не менше десятка, та цього разу учні та педагоги Запорізького класичного ліцею долучаються вперше. Організатори підкреслюють, що такі ігри не лише допомагають покращити навички роботи з інформацією, а й формують відповідальну громадянську позицію.
Формат гри сьогодні дозволить нашим учням отримувати досвід аргументованої комунікації. І ми впевнені, що наші учні і педагоги цікаво, корисно і ефективно проведуть цей час. Для нас є дуже цінним таке спілкування і е, дружня атмосфера.
Знання медіаграмотності сьогодні є справжньою зброєю в інформаційній війні, а практичний досвід, здобутий під час гри, допоможе дітям у майбутньому уникати поширених пасток в медіа та інтернеті. Комунарський районний центр молоді та школярів є одним із найбільших закладів позашкільної освіти міста за кількістю відвідувачів. У закладі функціонують сорок шість гуртків, а з січня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджено гурткову роботу і в Запорізькій гімназії номер вісімдесят вісім. Тут прямо в укритті розпочали роботу гуртки декількох напрямів, а зокрема із STEM, три де-моделювання та Lego Digital Designer. Скількох школярів зацікавило проведення вільного від уроків часу в такий спосіб. Та що на це кажуть батьки, дізнаємося далі. Як створити кімнату, не беручи до рук фарби чи молоток? Учні четвертих-шостих класів на заняттях STEM гуртка занурюються у світ три де-моделювання. Сьогодні вони працюють над цифровими проєктами, вчаться розміщувати меблі, лампу, камін, гірлянди, обирати кольори, текстури та навіть враховувати закони перспективи. Діти вчаться створювати віртуальні простори, які можуть стати основою для майбутніх реальних проєктів. А наставник допомагає їм у цьому, попередньо демонструє процес на екрані та підказує дітям на місцях.
Сьогодні ми створювали таку low-poly модель кімнати. Low-poly моделі – це низькодеталізовані моделі. Діти в подальшому будуть допрацьовувати цю модель, тому що жодна три де-модель не робиться за один урок, не за одну, не за дві, не за три години. Опановувати три де-моделювання можна з будь-якого віку. Головне розуміти, як працює комп'ютер, опанування миші, клавіатури, знання, знання базової англійської мови для того, щоб вміти користуватися гарячими клавішами для опанування цієї програми. До речі, у нас програма Blender, вона є безкоштовною, в ній працює безліч спеціалістів.
Це не просто навчання, а можливість застосувати знання з математики, геометрії та інформатики на практиці. Школярі крок за кроком освоюють сучасні технології, які можуть стати захопленням на все життя. Данило, учень сьомого класу, обрав саме цей напрям серед інших запропонованих, бо малювання тривимірних об'єктів неабияк його зацікавило, підкреслює мама хлопця.
З моєї точки зору, гурток розвиває технічне мислення, воно творчі здібності дитини. І взагалі цей гурток, він якось приваблює молодь до інженерного, до інженерної галузі. Бо три де-моделювання, на мою думку, це якась така інновація, яка буде потрібна в майбутніх професіях. І дітям треба розвиток, бо просто сидіти з гаджетами – це одне, а робити щось, моделювати, створювати і бажання для цього є, це зовсім інше. Тому ну, я задоволена, а він чекає, не дочекається, коли цей гурток розпочнеться. І
STEM як напрям гурткової діяльності існує в Комунарському районному центрі молоді та школярів з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а на базі вісімдесят восьмої школи в укритті вже майже три місяці. Таку ініціативу підтримало чимало батьків, бо в мікрорайоні місць цікавого дозвілля, на жаль, бракує.
Напрям STEM освіти – це науково-технічний напрям. По-перше, це не просто якийсь гурток, це комплекс такий, це і розвиток, і навчання, і виховання дітей. STEM-гуртки у нас є для дітей молодшого, дошкільного віку і шістнадцять плюс. Тобто це гурток лего-конструювання, це гурток робототехніки, Ардуїно, Лего і три де моделювання.
Якщо майбутнє за технологіями, то знайомство з ними варто починати ще в школі. І такі гуртки, як цей, допомагають дітям не лише отримувати нові знання, а й проводити екранний час із користю. Дітям про головне. Протягом трьох тижнів у запорізьких закладах загальної середньої освіти організовано проведення занять для учнів з представниками управління патрульної поліції. Основна тема занять – відповідальність підлітків за порушення закону. На одному з таких ми побували у Запорізькій гімназії номер дев'яносто вісім. Диверсія, жорстоке поводження із тваринами, правила дорожнього руху, протидія булінгу, безпека під час дії воєнного стану, а також мінна небезпека. Цьому присвятили дискусію, до якої долучилися учні восьмих-одинадцятих класів.
Вже багато років ми співпрацюємо з усіма навчальними закладами нашого міста. Ми працюємо в рамках проєкту «Школа і поліція». У нас є методичка, по якій ми працюємо. Вона є, до речі, в вільному доступі. Там є великий перелік тем, по яким ми проводимо наші профілактичні заняття. На жаль, реалії сьогодення нам диктують такі правила, що ми повинні наголошувати дітям, підліткам про елементарні, але дуже важливі правила, які потрібно виконувати, наприклад, коли лунає сигнал повітряної тривоги, про ті правила, які потрібно виконувати, коли дитина знаходиться вдома, коли вона на вулиці.
У дитинстві рух – це не просто спосіб тримати себе у формі, а ще й можливість пізнавати світ, розвивати координацію та вчитися взаємодіяти з іншими. Саме тому в одному із дошкільних закладів Запоріжжя відбувся спортивний захід «Рухайся, грай та зростай». Навіть в умовах воєнного стану педагоги знаходять можливості для фізичного розвитку малюків, доводячи, що спорт може бути доступним та захопливим у будь-якому форматі. Далі в сюжеті покажемо заняття з фізичної культури дошкільнят у ясел-садку номер сто «Гармонія».
Саме так з розминки починається фізкультурне заняття для дошкільнят. Це інклюзивна група, діти старшого віку, які ще рік тому навчалися дистанційно. Наразі у садочку «Гармонія» змішаний формат, і малеча має змогу відвідувати знайомі їм стіни. Тож тіло до активностей готове, залишається дихальна гімнастика. Інструктор з фізкультури дотримується алгоритму проведення різних видів вправ, а саме заняття триває до тридцяти хвилин.
Заняття наше розпочинається з розминки. Далі у нас обов'язково має бути частина, яка навантажить серце. Ну і, звісно, все, що ми робимо в фізкультурній залі, має полікувати розтягуючі вправи. Щоб наше серденько попрацювало, щоб наша дихальна система попрацювала, і ми зробили основне навантаження, щоб наші діти росли, оздоровлювалися і в цих умовах набували здоров'я, а не витрачали його.
Робота відбувається в команді. Інструктор проводить активності, колеги допомагають із музикою, а разом з дітьми постійно знаходиться помічник вихователя. За одне заняття діти встигають вивільнити свою енергію на повну в різноманітних іграх і дуже це полюбляють як дівчата, так і хлопці.
Я люблю стрибати і бігати. Я грати люблю футбол, тут у нас навіть є ворота і м'яч. Я також люблю стрибати. А стрибаємо ми не просто так, а з купинки на купинку.
А ось та сама руханка про маленьких жабенят, яка дуже подобається дітям. Група її знає дуже добре і завзято виконує.
І пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, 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 чотири, два, два, два. Раз, два, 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 два. Ось і всі слова.
Заняття з фізичної активності стали справжньою віддушиною не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Після тривалого періоду дистанційного навчання у малюків не було можливості повноцінно займатися рухливими іграми в колективі. Тепер же вони можуть надолужити втрачене, соціалізуватися та знову отримувати радість від фізичної активності.
В цьому садочку ми займаємось більше двох років. Моїй доньці дуже подобаються ці заняття, тому що в нашому повсякденні не завжди маємо змогу проводити ці фізичні заняття на вулиці, на якихось спеціалізованих майданчиках, тому що тривоги бувають небезпечно. Тут, в цьому приміщенні, в цьому закладі нам організували можливість проводити ці заняття, які є невід'ємною складовою фізичного виховання і загалом виховального, виховального процесу.
Через гру та рух діти легше адаптуються до нових умов, долають стрес і вчаться краще розуміти своє тіло. І лише за рік, поки триває змішане навчання, дітей вдалося розкрити та розвинути в них інтерес до фізичної культури.
Амбіційна, наполеглива та віддана своїй справі. Все це про сьогоднішню нашу гостю, вчительку англійської мови, яка не зупиняється на досягнутому. Вона навчалася за міжнародними програмами, фасилітує освітні проєкти та впроваджує сучасні методики у викладанні. Як міжнародний досвід вплинув на її підхід до навчання? Про це і не тільки дізнаємося просто зараз.
Завжди казали, що вчительство – це покликання, і я з цим дійсно згодна. Мене завжди надихала можливість змінювати життя учнів, відкривати їм нові горизонти. Особливо це важливо при вивченні англійської мови. Дуже важливий цей предмет, тому що англійська відкриває освітні можливості за кордоном, кар'єрні можливості та взагалі можливість спілкування з людьми з усього світу. Навчання в Кракові було для мене дійсно унікальним досвідом, оскільки воно не стосувалося безпосередньо викладання англійської мови, а було присвячене покращенню лідерських якостей та навчанню фасилітації активних груп вчителів. Я дізналася, як створювати комфортний простір для педагогів в нашій групі, для обміну досвідом, для надання один одному якихось, можливо, порад, якихось розгляду якихось особливих випадків при взаємодії з учнями, а також як вести групові обговорення так, щоб кожен учасник почував себе почутим та не боявся висловлювати свої думки. Цей досвід навчив мене, що професійний розвиток не має обмежуватися лише відвідуванням тренінгів або читанням методичної літератури. Дуже важливо створювати професійні спільноти для обміну досвідом. Я також побачила силу фасилітації у навчанні, коли вчитель не просто дає матеріал і розказує, як і що потрібно робити, а допомагає учням самостійно приходити до потрібної відповіді, мислити критично та співпрацювати. Завдяки Teacher Start я стала більш впевненою у своїх лідерських якостях, навчилася працювати із групами вчителів та передавати знання, отримані мною у Кракові. Цей досвід показав мені, наскільки важливо молодим педагогам підтримувати один одному на їх шляху, оскільки ми знаходимося на одному професійному етапі на даний момент та найкраще розуміємо проблеми один одного.
Engine стала для мене чудовим інструментом для розвитку розмовної англійської мови. Щотижневі зустрічі з носієм мови – це дуже такий, я вважаю, що я витягнула щасливий квиток, оскільки саме таким способом ми можемо зануритися у справжню мову та отримати персоналізований підхід, оскільки на цих зустрічах немає якихось конкретних рамок, якихось навчальних програм. Ми обговорюємо наше життя. І саме тому а, такі розмовні практики а, найбільш ефективні для розвитку. Це насправді змінило мій підхід до викладання англійської мови, оскільки тепер я ще більше акцентую увагу на тому, що мова має бути реальним інструментом для спілкування, а не просто теорією. Для участі у тренінгу потрібно було заповнити заявку, пройти конкурсний відбір, у якому я мала довести те, що в мене дійсно є мотивація для того, щоб поїхати на цей проєкт, і що я зможу застосувати отримані знання цього проєкту у моїй практиці, в моєму житті. Головний висновок, який я зробила після тижневого навчання з молодіжними лідерами з усієї Європи: справжній лідер ніколи не нав'язує своє бачення, а лише допомагає саморозвитку інших. Це напряму впливає на мою педагогічну практику, оскільки я ще більше приділяю увагу розвитку в учнів відповідальності та навичок командної роботи. Я бачу освіту як гнучку систему, а не набір правил, які просто потрібно виконувати. Освіта України в майбутньому має бути орієнтована на реальні потреби учнів. Важливо, щоб навчання було не суто теоретичним, а дійсно допомагало учням адаптуватися у реальному житті. А молоді педагоги відіграють ключову роль у цих змінах, тому що вони відкриті до нових методів навчання та готові активно їх впроваджувати. Наприклад, ми використовуємо інтерактивні платформи для навчання, залучаємо різні ігрові методики та робимо навчання цікавим та корисним для життя. Щодо актуальних підходів, я бачу три основні напрямки. Перший – це комунікативний підхід, у якому акцент ставиться на практичному використанні знань одразу на уроці. Цифрові технології, такі як вище згадані інтерактивні платформи, штучний інтелект та віртуальна реальність для занурення у навчальний процес. Емоційний інтелект та soft skills. Школа має навчати не лише предметів, а і а, комунікації, співпраці та критичного мислення.
Звичайно, я планую продовжувати розвиватися як педагог. Я хочу отримати міжнародний сертифікат для того, щоб підтвердити свій рівень англійської мови, та міжнародний сертифікат для того, щоб підтвердити свій рівень як викладача англійської мови. Також я планую брати участь у нових освітніх проєктах та ініціативах нашого міста та нашої країни для того, щоб продовжувати ділитися досвідом та, звичайно, навчатися у своїх колег. Щодо аспектів педагогіки, мене найбільше цікавлять методики, які роблять навчання живим та практичним. Я хочу, щоб мої учні не просто запам'ятовували матеріал, а і навчилися застосовувати його у житті.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі, нехай щастить!